Такс, Андрюша вже міняє рамочки на машинах, які ми привезли. Дорога пройшла класно, швидко, ну і впевнено в цілому. А я вам хочу запропонувати ось такий от апаратик за дуже крутою ціною. Cadillac Escalade за 35,5 тисяч доларів на 6,2 двигуні з пробігом в 126 тисяч кілометрів 2016 року. Класна тачка, яка затягнута в бронеплівку, два комплекти гуми в нього є, обслужений автомобіль. Ну, хто купить собі такий апаратик, він кайфане від цієї тачки. Тому, знову ж таки, я вам посилання на авторія ось тут залишаю. Ви на нього переходьте, подивіться фотографію, якщо хочете запропонувати щось на обмін, пропонуйте, або навіть якийсь мінімальний ще торг, доларів 500 ми вам ще зробимо. Тому, кого цікавить,